Вітаю всіх тих, які працюють в фонді «Рідня». Я слідкую за вашими подвигами довший час і бачу, як ви відкриваєте серця, як фонд відкриває серця кожній людині, яка розуміє, що сама для себе працюючи, нічого не осягне. Коли поділиться навіть маленьким, звичайною усмішкою, я вже не говорю про якимось матеріальним добром, вона є більш щасливою і розуміє, що вона бере участь у великому процесі творення України в маленькій, більшій чи дуже великій формі.
Такий гарний сонячний день, приємно бути в колі однодумців, які займаються такою важливою справою, як благочинність.
Найважливіше, це, що робить фонд «Рідня», це старається пробити оту шкаралупу егоїзму, ізольованості і, і страху.
Церква сьогодні, як ніколи, опинилася в такому епіцентрі благодійності. У мене є така мрія, щоб навчити як священник людей повірити у себе і повірити, що ми можемо бути громадянським суспільством.
Конкурсанти і переможці двох проєктів благодійного фонду «Рідня». Це були цікаві проекти, ми взяли участь в них і відкрили в Центральній дитячій бібліотеці імені Василя Стефаника. Дуже цікавий проект, це мультимедійна розвиваючий центр для діток з обмеженими можливостями.
Доброчинність – це бути самим собою і бути добрим.
Звичайно, рікою повноводною ми відразу не станемо. І всім ми не допоможемо. Але маленьким джерельцем, яке вливається в потоки, стати ми можемо.
Фонд уже не є маленькою дитиною, яку я взяла просто на руки, а вже є повноцінним молодим громадянином, котрий може самостійно крокувати у майбутнє.
Я для себе відкрив невеличку Істину, що ми можемо зростати через доброчинність, коли ми зуміємо ділитися з кимось, коли ми це будемо робити, не обраховуючи, скільки залишилося. І сьогоднішній захід – це є така можливість для нас усвідомити це.
Ми мали чудову нагоду поспілкуватися з владикою, з отцем ректором, говорити про вищі цінності. І мені здається, що ми пробуємо, щоб ця культура прийшла в місто Стрий, культура спілкування, відкритого, живого спілкування, не, не такого, знаєте, не якогось форматного, та, але і якщо говорити з цієї точки зору, нам це вдалося.
Бажаю всім нам, щоб ми побачили в кожному сусідові, в кожному, хто біля нас стоїть, велику Божу дитину, яка має свою гідність, яка може багато нам допомогти, яка здібна міняти середовище, Україну, навіть світ разом зі мною. Бо без мене вона цього не зробить. Бажаю, щоб ми так відчували кожен день того року. Слава Ісусу Христу!